Людина, яка наступною вийде на цю сцену, знайома мені от-от, от ще трошечки і десять років. І кожного разу, коли він виходить на сцену, я щиро дивуюсь тому, як же він розйобує. Його звать Марк, його прізвище Яворовський. Марк Яворовський!
Привіт, Кам'янське, дуже радий бути тут. Дуже багато дуже світлих спогадів пов'язано з цим е, містом і місцем. Дякую. Де Федір? Федір? Дякую Федору за те, що Федору і його команді. Я, я так розумію, він не сам все це організовує. І е, це прекрасно, тому що дуже круто бачити, як багато людей е, відмовляється бути примітивними, некультурними і неосвіченими е, в малих містах і збирається для того, щоб разом долучатися до культури. Це охеренно. Дуже класно, що ви тут. Дуже вам дякую за це. А тепер я буду шукати свій вірш півгодини. Sorry.
Ну, три хвилини, правда.
Ти вже...
Що, поїхали?
От, давай, від, цифру від одного до трьох мені.
Два.
Два, добре. Тоді поїхали.
Поїхали.
Межі любові стираються о тривалість обійм. Знайди поле проекції мого серця на свій ритм, натисни як слід на це місце, і з нього поллється світ. Світла обмаль тут, якщо чесно, зато мороку хватить усім. Б'ється, б'ється ще наше серце, одне на двох і одне на всіх. Чим далі їдеш на захід, тим більше тягне на схід. Що? Від мого краю до твого берега рядки ці тягнуться руками терну плети вінки, нині дні врожайні. Під сонцем зимним, під серцем жарким сховаймо пам'ять, як були, знали, любили, плакали і здригались, як тихе полум'я. Од вітру дотиків сп'яніло й згасло, по ньому лиш дим один остався мовчати, так само, як ти мене знов полишаєш у тиші. Це місто ніколи не буде твоїм, це місто ніколи не буде, це місто ніколи не було, нас всіх обманули, розходимось. Була лише видимість, сон, літо, що промайнуло, повз поїзд метро, повз поїзд метро, з правого берега в моє нутро. Трохи швидше не затримуйся на цій станції, тут ремонт.
Обіцяю закінчити до перемоги, щоб все роз'їбати, зібрати по новій, іти під конвоєм травм у наш новий рай, побудований на крові, замінований, мов уквітчаний червоними маками рідний край, такий східний, що далі тільки вмирай, далі тільки вбивай, рий, забивай, прокладай колії в об'їзд незаконних квазіутворень, в обхід територій, що вічно хоронять українську історію і не помічають, як виростають з землі хрести кладовищ і сірі стіни гулагу, як виростають з землі хрести кладовищ і сірі стіни гулагу.